Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний понеділок! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в посиланнях Богородиці, в християнстві, ну і в здоровому глузді. Знову у нас відео з моря. Традиційно в понеділок починаємо тільки з моря. Жартую. Але Бог дарував ще один прекрасний день на морі. Дуже тепла, тепле море. Дуже, дуже задоволений я, що проводжу час так файно в колі братів, сестер, християн на морі. Ну, і в цьому дякую Богові. І сьогодні візьмемо посилання. Посилання Богородиці, подивимося, як Богородиця нас хоче провадити в цьому тижні. Бо понеділок завжди це є початок тижня, який ми маємо чекати, бо знову новий тиждень, нове життя починаємо, нову радість, нову, не знаю, все нове. Кожен день є новий день. І сьогодні візьмемо третє жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні хочу сказати вам, без сьогодні, просто, дорогі діти, хочу сказати вам, дякуйте Богові за всі благодаті, які Бог вам дав. За всі плоди дякуйте Господові, прославляйте Його. Дорогі діти, навчіться дякувати за малі речі, тоді ви зможете дякувати і за великі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання сьогодні у нас таке подячне. Каже Марія, за все дякуйте Господі. Ну, тому я дякую сьогодні Господу за те, що маю змогу бути на морі і, і свідчити, свідчити. Знаєте, познайомились тут з одним німцем, який тут просто приїхав, турист Даріус. Ну, і ми йому свідчимо. Я не знаю, як закінчиться наше свідчення, але мені здається, що він зараз з нами поїде до Medugorje. Він атеїст, але, але такий файний хлопець, просто що він, його ніхто не познайомив з Богом. І, і так, е, таких людей багато, яких ніхто не познайомив з Богом. І якби ми тут на нього не напали вчетверох, то, може, він би і ніколи не пізнав Бога. Так ми трохи поділилися своїми свідченнями, я йому трошки розказав про себе, як я знайшов сенс життя в Бозі. Ну і бачу, йому це сподобалось, бо він теж тиняється по всьому світу, не знає, не знає, чим його займатися. Ну так, і, і Бог нам дав цю людину, і ми свідчимо. І так в кожного є такі варіанти. Але плід цієї розмови, все все завдячуємо Богові, бо Бог нам його привів. Завдяки Богу ми можемо свідчити, бо Бог нас покликав колись. І, і Марія за це й каже, за все дякуйте. І сьогодні дякую Богу за цього Даріуса, за цей відпочинок, але не тільки відпочинок, а й евангелізацію, знайомство з Ісусом. Дуже важливо таких, на таких людей не насідати відразу там з якимось серйозними речами, а просто перенести Божу любов.
Марія каже, хочу сказати тобі, дякуй Богові за всі благодаті, які Бог дав тобі. За всі плоди дякуй Господі і прославляй Його. Плоди, бачите, за плоди треба дякувати Господу, а не собі такий я молодець, когось привів до церкви, хтось навернувся, а хтось там ще зцілився, а хтось іще щось. За все це треба дякувати Господу, бо це все Господні жнива, а робітники, ну, робітники приходять і уходять, знаєте. Прийшли, хочеш бути робітником, бери серп і, і жни, жни, бо жнива великі, каже Господь. Але за це все, за ці всі плоди треба дякувати Господу, бо Господь готує цей ґрунт, Господь вирощує ці жнива, котрі треба полоти, чи сапати, чи збирати в, ну, в той час, коли треба, коли цей час приходить. І прославляйте Його, каже. Прославляйте Його. Знаєте, молитва прослави, яку дуже багато хто не любить, дуже багато хто проти, там з гітарою щось балаланькають, щось там ла-ла-ла-ла-ла, на мовах моляться, або щось там лялякають. Це є якраз прославляти Господа танцем, піснею, бо ми такі можемо бути віруючі, що ось так дивишся на ту людину, людина вже хоче від тебе втікти, бо ти сразу, а, то, то робить не так, то, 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 то. Ну, і так сурово, як робот. Ну, ну, на людях, звісно, а потім приходиш додому, ага, нарешті я, я вдома, можу там уже матюкатися собі спокійно. Або співати якісь нехристиянські пісні. А, власне, прослава для того зроблена, щоб ми знаходили радість і весілля, і жертвували це для Господа. Це прослава від серця. Це жертвувати радість, не тільки ниття, не тільки ниття, не тільки страждання, а ще й радість жертвувати для Господа. Дорога дитина, навчися дякувати за малі речі. Тоді ти зможеш дякувати і за великі. Дякую, що відповів на мій заклик. Ми сьогодні також дякуємо Марії, я дякую вам за всі ваші коментарі, вподобайки, поширення, можливо. Можливо, е- за різні інші, неможливо, а за різні інші е- речі, які ви робите для каналу, для, е- знаєте, для розвитку каналу. І кожне свідчення, направду, є розвиток. Все, що ми робимо для Марії з любові і для Бога з любові, то все нам йде і співдіє на добро. Тому дякую вам кожному, хто дивиться, хто лайкає, хто не лайкає навіть, хто просто перегортає подивитися, де він там сьогодні на морі. А, і знову на морі. Ну, може і такі є люди, я не знаю. Дякувати Богу, у нас не дуже багато переглядів, тому е, знаю, що є триста спартанців, які дивляться, і дякую вам всім триста спартанців за витривалість, за те, що ви Тут з Марією, зі мною, і ми разом живемо, або хочемо жити, або прагнемо жити, або дуже стараємося жити цими посиланнями. І сьогодні практика. Практика проста. Дякувати Господу за малі речі. За малі речі. Важливо навчитися не казати «дякую тобі за все». Бо як нас вчать на формації в спільноті Галилея, коли ти кажеш «за все», тоді значить ні за нічого. Що Бог змінив в твоєму житті? Все змінив, значить нічого не змінив в твоєму житті. За що ти хочеш сьогодні подякувати Господу? Напиши в коментарях. Напишеш «за все», значить нема за що тобі дякувати. Конкретніше, за малі речі. Можливо, що мене сьогодні Господь розбудив на молитву, а я так важко прокидався, а Він дав мені сил. Кажу, наприклад, за себе. І я дякую за це. Дякую за те, що зміг виїхати на море, за цей час, що міг е, проповідувати про Христа атеїсту, наприклад. Тобто за такі речі я дякую сьогодні. І дякую за те, що є понеділок, є новий тиждень, знову живий, знову сильний, знову прагну, шукаю Бога, Його обличчя. За те, що Бог дає цю, це бажання, бажання і цю витримку, цю дисципліну, дає цю енергію для дисципліни. Це теж дуже важливо, бо це йде від Духа. Дух дає саме цю, таке, знаєте, запал, котрий людині непритаманний. Бо, а через Духа діє Господь. Тому без Святого Духа нікуди. Без Святого Духа просто загнемося. І дякую сьогодні Господу, що Він є зі мною. Ніколи не лишає, ніколи не залишав, не залише, не залишив і не буде залишати. Бо я знаю нашого Господа і вашого <laughs> теж, нашого спільного. І тому конкретні подяки, давайте так подякуємо, навчимося дякувати за малі речі. Дякую Господу за автомобіль, який Він мені подарував, за велосипед, який новий мені подарував Господь. Один вкрали, то Бог дав мені другий. Маю тут взагалі, я як олігарх тут уже місцевий. Але найголовніше, що дякую за духовні ці мільярди, за цей духовний стан, коли ти відчуваєш себе просто щасливим. Ось це таке найважливіше, що кожен день прокидаюся, я є щасливий. І за це дуже завдячую Господу. Вірю, що кожен може дякувати Господу за щось особисте, особливе, то пишемо коментарі і не пишемо за все. <laughs> Бо зразу буду писати відповідь за ніч... Дякую за все, дякую за ніщо. Будьте благословенні, миром, радість, благодать, з неуму. Па-па.